Світ справді затамував подих, адже такого від Toyota чекали давно. Роки чуток, шпигунських знімків і припущень нарешті втілилися в реальність. Представлено Toyota Land Cruiser FJ. Компактний, але справжній позашляховик, який повертає марку до її коріння. Це не маркетинговий хід. Це откровення для тих, хто сумував за духом старого FJ40, який підкорював бездоріжжя задовго до появи електронних помічників і за часів, коли Land Cruiser був символом непокорених доріг, а не статусу. Новий FJ – рамний позашляховик у найкращих традиціях Toyota. За розмірами він близький до RAV4 або Corolla Cross та на 600 мм довший за п'ятидверний Suzuki Jimny Nomad. Новий рамний позашляховик Toyota – це прямий доказ того, що справжні пригоди не вимірюються довжиною кузова та кількістю нулів у ціннику. Перед нами молодший брат легендарної позашляхової сім'ї Toyota, який обіцяє зберегти дух підкорювача бездоріжжя, але в більш компактному і доступному форматі. Повноцінний дебют очікується в 2026 році, і це, мабуть, одне з найінтригуючих повернень до класики, адаптованої до сучасного світу. Перше, що впадає у вічі в Land Cruiser FJ, це знайомий, але привабливо компактний силует. Дизайнери Toyota підійшли до завдання з розумом. Замість простої копії старших моделей вони переосмислили легендарну спадщину, створивши автомобіль із власним характером. Як і старший Land Cruiser 250, майбутнім власникам FJ запропонують вибрати між двома оформленням передньої частини автомобіля. Перший варіант – данина класиці, круглі світлодіодні фари, що відсилають до культових моделей 60-х і 70-х років. Другий – більш сучасний, із прямокутними блоками оптики та S-подібними денними ходовими вогнями. Загальний стиль поєднує мінімалістичну решітку радіатора з великим написом Toyota, що замінює звичний логотип. Кутасті колісні арки, потужні пластикові панелі по периметру, висока лінія скління і майже вертикальні стійки кузова натякають на позашляхові можливості. Особливо вражає масивна задня стійка, ефектний дизайнерський елемент, який, щоправда, може трохи обмежити оглядовість назад. Задня частина автомобіля створена з практичністю у пріоритеті. Розпашні п'яті двері несуть повнорозмірне запасне колесо, а лаконічні S-подібні ліхтарі та масивний бампер надають завершеного та агресивного вигляду. Toyota також приготувала широкий набір аксесуарів для персоналізації – шноркелі, експедиційні багажники на даху та посилені пороги.
У сімействі Toyota новий компактний Land Cruiser близький за габаритами до кросовера RAV4. Щоправда, габарити враховують запасне колесо на задніх дверях, довжина 4575 мм, ширина 1855, висота 1960, а колісна база 2580 мм. Точні дані про кліренс поки не розкриті, але, судячи з конструкції та концепції, він явно перевищуватиме 200 мм. Однією із сильних сторін нового FJ став радіус розвороту – лише 11 метрів. Для порівняння, у п'ятидверного Suzuki Jimny Nomad він становить 11,4 метра. А тепер до найголовнішого, до того, що робить Land Cruiser справжнім позашляховиком. На відміну від багатьох сучасних кросоверів, новий FJ побудований не на модній несучій конструкції, а на серйозній рамній платформі AMV. Це та сама архітектура, що лежить в основі пікапа Hilux та позашляховика Fortuner. Toyota поки не розкриває всіх деталей, але зазначає наявність додаткових розпірок, які посилюють жорсткість кузова та забезпечують передбачувану поведінку на дорозі. Особливу увагу приділили кутам в'їзду та з'їзду, а також артикуляції підвіски, відточуючи до ідеалу на тестових полігонах. Інженери обіцяють, що FJ збереже видатні позашляхові якості, гідні імені Land Cruiser. На старті продажів у Японії новий Toyota FJ оснащуватиметься 2,7-літровим атмосферним чотирициліндровим бензиновим двигуном. Це перевірений мільйонами кілометрів двигун, який Toyota використовує у своїх автомобілях вже понад 20 років. Його потужність 163 кінські сили, максимальний крутний момент 246 ньютон-метр. Тут не варто чекати вибухової динаміки. Головна цінність мотора в його феноменальній надійності та простоті обслуговування. В парі з мотором іде шестиступеневий автомат і повний привід, що підключається. У стандартній комплектації FJ отримує роздавальну коробку із понижаючою передачею, блокуванням заднього диференціала та систему допомоги під час спуску. Також є зручна функція старту на другій передачі, яка активується однією кнопкою. Вона створена для того, щоб колеса не буксували на слизькій поверхні, чи то сніг, лід чи пісок. Система знижує крутний момент при старті в порівнянні зі стандартним стартом з першої передачі, роблячи рух більш плавним і контрольованим.
Усередині Land Cruiser FJ продовжує філософію старших моделей Toyota. Тут функціональність вище за розкіш. Салон зустрічає акуратною ергономікою, кермо, селектор перемикання передач та елементи керування нагадують Prado, а цифрова панель приладів додає сучасності. Перед очима водія 12,3-дюймовий екран мультимедійної системи та 7-дюймова панель приладів. При цьому інженери розумно залишили під центральним екраном блок фізичних кнопок і обертаємих регуляторів для управління кліматом. Серед доступних функцій – підігрів кермового колеса, обігрів передніх сидінь, двозонний клімат-контроль та система паркувальних камер. Так, інтер'єр переважно пластиковий, але це усвідомлений вибір. Жорсткий пластик, який легко миється – ідеальний варіант для позашляховика, розрахованого на реальні бездорожні умови. Центральну консоль прикрашає великий селектор автоматичної коробки передач і ряд перемикачів для позашляхових режимів. Другий ряд сидінь, судячи з усього, не буде рекордсменом по простору, але поздовжній зсув та регулювання спинок сидінь дозволяє знайти оптимальний баланс між комфортом пасажирів та місткістю багажника. На особливу увагу заслуговують панелі на внутрішній стороні задніх дверей із спеціальною системою кріплення. З їх допомогою можна надійно закріпити спорядження, інструменти чи сумки, що особливо зручно для активного відпочинку та подорожей. Не обійшлося і без сучасних технологій безпеки. Автомобіль отримає повний комплекс Toyota Safety Sense, що включає адаптивний круїз-контроль, систему утримання у смузі, автоматичне гальмування та інші функції. А тепер про новину, яка, напевно, засмутить багатьох фанатів марки. Toyota офіційно підтвердила, Land Cruiser FJ поки що не з'явиться ні в Північній Америці, ні в Європі. Якщо нічого не зміниться, перші продажі стартують лише в 2026 році, і то лише на обмеженій кількості ринків. Спочатку новинка буде доступна в Японії, а потім у країнах Азії, на Близькому Сході, в Африці і, можливо, в Латинській Америці. При цьому точних цін на компактний FJ поки не оголошено. Новий Land Cruiser FJ повертається до витоків, нагадуючи, що справжній позашляховик вимірюється не кілометрами динаміки та не модними опціями, а готовністю вирушити в дорогу, куди веде серце. Компактний, але безкомпромісний FJ готовий подарувати драйв старої школи в сучасному форматі. Якщо виробник запропонує конкурентну ціну, це буде один із найпривабливіших і найпрактичніших японських позашляховиків останніх років.
Друзі, дякуємо, що подивилися це відео. Якщо було цікаво або корисно, тисніть вподобайку, а якщо ще не підписані, обов'язково зробіть це. І, звісно, пишіть коментарі. Завжди цікаво дізнатися вашу думку. Попереду ще багато цікавих оглядів і новинок авто, тож залишайтеся на каналі та зустрінемося у наступному відео.